Попри довгі звучання повітряної тривоги, ваше підприємство працює, проводить роботи, ну так скажемо, планові роботи по житловому фонду. Що проводиться зараз?
Ну, у нас є план, дійсно, згідно якого ми працюємо. І в першу чергу, це, звісно, першочергово це аварійні відключення, де є у нас. Саме основне сьогодні нагальне питання – це електроенергія. Наші електрики працюють, відновлюють внутрідомові мережі, тому що сьогодні ми вже їх обслуговуємо. І ви знаєте, що сьогодні, коли десь там чи в одному чи в іншому місці йде відключення, то вони телефонують в кол-центр, а кол-центр відповідає: звертайтеся в ПМП «Курінь». Ну, дійсно, сьогодні це наші нагальні такі питання. Ми сьогодні розмовляємо з нашими жителями, об'ясняємо, що внутрідомові мережі – це наша з ними, з нашими мешканцями, як сказати, і радість, і біда. Тому що дуже в нас будинки не нові, і тому ці всі, скажімо так, внутрібудинкові мережі треба приводити до порядку. Це ще один із важелів, скажімо так, на неплатників квартири, хто не платить, хто не приймає участь у утриманні внутрібудинкових мереж, в утриманні будинку, в утриманні прибудинкової території. В нас ще є, на жаль, такі. Ну і ми з ними сьогодні спільними такими зусиллями, разом з тими жителями, які є, яким ми дуже вдячні, які є порядочними, які дійсно розуміють, що сьогодні треба заробітну платити і електрику, і техпрацівнику по обслуговуванню житлового фонду, і покрівельнику, і будівельникам.
Зусиллями.
Всім треба платити кошти.
Як ви з неплатниками боретеся?
Ну, як боремося? Зараз, звісно, поки є воєнний стан, то ми дійсно їх не виключаємо. Але якщо десь буває аварійна якась така ситуація, то ми дійсно роз'яснювальну роботу людям доводимо до них, що людям об'ясняємо, що це сьогодні така ситуація, згідно якої треба приймати сумісні рішення. Тобто ви йдете в касу, платите гроші, а наш електрик іде і обслуговує ваші
Будинки, да?
ваші будинки.
Внутрібудинкові мережі.
Сьогодні ми робимо ремонт під'їзду. От ми сьогодні в двох будинках робимо ремонт.
Мы сделали первый подъезд в этом доме, теперь делаем второй. Сейчас белим первую побелку. А потом будем делать вторую побелку. Перед этим вот шкурили, шкрябали панели, что отдувалось, заделывали полностью все. Потом будет покраска, вторая побелка. Делаем как во всех подъездах.
Роботи багато, так?
Да, очень. Трубы красить надо, и металлоконструкцию, и панели, и ящики, ну все полностью.
Працівниками підприємства «Курінь» було зроблено ремонт у вашому під'їзді. Що ви скажете з цього приводу? Чи задоволені?
Хочу сказати перше, що дякую за ремонт, за те, що працівники фірми «Курінь» зробили нам ремонт. І дуже стало гарненько, так чистенько. Я задоволена цією роботою, хочу сказати дякую за пророблену працю людьми.
Є місця, де ми сьогодні залишаємо їх, щоб воно висохло, тому що там, де внутрібудинкові мережі водопостачання, каналізації в квартирі, в ванні, чи в душовій кабінці, чи, скажімо так, на кухні, вони десь прохудилися, їх треба поміняти. І ну, перед тим, як робити ремонт, ви бачили, ми повскривали ті місця, де їх дійсно треба зробити так, щоб ці місця були поміняна каналізація чи водопровод, а після того тільки виконувати будівельні роботи. Тому тут ми сьогодні це і робимо. От, десь, може, із запізненням, але ті місця, де воно є, от ви бачили і в Мельниченка 124, да, і проспект Побєди 3, де прямо стіна почти розвалилася. Але там певний час не було обслуговування внутрібудинкових мереж по каналізації, по водопроводу, по теплу. І ці питання треба вирішувати мешканцям, тому що, ну, це їхнє. Це їхній будинок, це їхнє. І дійсно треба, щоб були договори з водоканалом, з теплокомуном або з нашою організацією по обслуговуванню цих внутрібудинкових мереж.
В одному із будинків ми побачили, що ви замінили труби водовідведення, так?
Так, дійсно, ми їх замінили, але, знаєте, поки не дійшли до ремонту, а тут от ми пішли в ремонт, тут пішов дощ, вроді би і не бачили, а тут воно потекло. І там нічого такого особливого, треба просто було правильно замінити, тобто спеціалістам, тому що люди самі це зробили, але дійсно зробили неякісно. І тому от нам довелося переробляти цю роботу, і вже роблячи ремонт, ми зіткнулися з цим питанням, його урівноважили, його переробили, зробили так, як воно повинно бути.
Вам довелося?
І сьогодні в цьому будинку буде і ремонт під'їзду, оце, по-моєму, да, і замінні труби, і буде, це, по-моєму, 257 Соборна, да, напроти ХПП.
І замінені труби.
Ви там бачили цю роботу, да.
Да.
І дійсно ці роботи будуть виконані. Ми сьогодні вже ставимо свою роботу так, щоб ми, коли робимо ремонт, щоб ми всі питання вирішували. І замінили автомати електричні, і привели в порядок проводку, і поміняти світильники, поставити прилади обліку. Ну, тобто всі питання, які в будинку, ми не так часто заходимо з таким поточним, потужним ремонтом, щоб ці питання всі вирішити, щоб воно було дійсно якісно і на багато років.
Ми ще сьогодні бачили, що ваші працівники проводили обрізання дерев.
Скажіть, будь ласка, чи є у вас дозволи на обрізання дерев і хто вам видає їх?
Ну, у нас є санітарна комісія згідно правил санітарного утримання будинків і міста. Ця комісія дає, скажімо так, ставить ті питання, які треба, де підрізка, де снос дерев. Але ну, от сьогодні, скажімо так, у нас було на підрізку дерева, да? Але коли прийшли до нього, в нього дупло, і воно аварійне. Прийшлося його знести. Дійсно, ми це питання.
Але мешканці були не всі задоволені, так?
А мешканці не всі задоволені. Ну, хтось оріхи збирав, хтось щось друге. Але коли б завтра це дерево упало на машину чи на проїжджу частину в буревій, да, то тоді б питання було б до місцевої влади. А влада то ж зробила, скажімо так, ордер на знесення, ну, на підчистку. Але коли пильщик прийшов до нього і бачить, що всередині дупло, дійсно, я вам можу скинути цю фотографію, от ми сьогодні скинули санітарній комісії цю фотографію, там дійсно буде це рішення доведено до, скажімо так, до кінцевого завершення, і дійсно то дерево буде знесено. От ми навіть бачимо отут от дерева. Вони були на підрізку, але от ззаді ми його зрізали, бо всередині дупло, внизу. І воно, ну, дійсно треба було зняти, тому що воно завтра може впасти чи на машину, чи на проїжджу частину, а ще гірше на людей, на мешканців.
На мешканців.
Ну, це, скажімо так, аварійна ситуація. Нас, скажімо, дякуючи Богу, що ми от за ці роки, починаючи з 2000 року, коли була в нас, пам'ятаєте, потужне таке обледеніння було, і після тих були буревії, в нас дуже рідко дерева падали десь на проїжджу частину і ще кудись. Тому у нас дійсно є велика програма в цьому направленні. Ми, звісно, все зразу не можемо робити. У нас є такі дерева, які 2-3 роки ми не вспіваємо, ну, не вспіваємо просто його знести. І переживаємо, щоб воно не було дійсно, не впало, як скажімо, там, де не наробило б лиха. Тому ми ці роботи теж виконуємо, підрізаємо. Я спілкуюся і спілкувався, і буду спілкуватися з мешканцями, завжди вислуховую їхні жалоби. Я їм бажаю здоров'я і теж кажу, жалуйтесь. Я вас слухаю. Ну, що то, така в нас робота, обслуговування житлового фонду.
Василь Васильович, дякуємо вам, що ви знайшли час для зустрічі з нами. Дякую.
Да, до побачення.